ка ве один. Всім вам добре відомий танк, але я просто не міг не зробити по ньому відео, не дивлячись на те, що всі вже давно все про нього знають. Бо це, блін, ка ве один. Для бойового рейтингу три і сім це досить захищена машина. Звісно, гармата у нас ну так собі, але якщо вицілювати уязвимі зони, то в цілому все це буде діло пробиватись. Ми стріляємо камерниками з пробиттям сімдесят вісім впритул, як у ранньої тридцять четвірки на три і три. У нас іще є суцільні на дев'яносто міліметрів пробиття, не знаю, подивимось, якщо не буде вистачати цих, то спробую ще й суцільні. Але тим не менш пробити нас доволі легко, тим більше, якщо ми потрапимо на бойові рейтинги вищі, а ми будемо, скоріше за все, у дупі списку, то ось оці ось кути башні, оця полка, оце все діло пробивається доволі легко. У сетап також поставив як дев'ять бе, подивимось, чи буде в ньому необхідність, ну і погнали, вияснимо, як зараз грається ка ве один, самий ранній ка ве, тим більше я на ньому не грав уже дуже давно. Погнали. Починаємо сьогодні із Снігової долини. Ну не знаю, задавити всіх на точці С. Погнали. сто двадцять ОВ майже дупа списку. Тобто, я так розумію, це ми на чотири і три, здається. Ну, тут уже буде, я думаю, достатньо противників, які нас легко пробивають куди завгодно. Як для важкого танку у нас ще й більш-менш адекватна динаміка. Скільки у нас там максималка, я вже не пам'ятаю. тридцять шість кілометрів на годину. Ну, для тяжа це ще й окей. Швидкість повороту башні така собі. Дуже така собі. Але нам вона, сподіваюся, дуже швидка і не знадобиться. По суті, нам що? Зайняти позицію, бачив, як пума проскочила вже. Нам, по суті, зайняти позицію і стояти на ній до талого. Я щось не услідив, а пуму прибили чи ні? Напевно, ні поки що. Я так розумію, ось ця пума на краю карти, да? А, це пазік, а не пума. Бам. Ну, панзери треті для нас це взагалі не проблема. О, а тут ще хтось є, да? А оце вже, напевно, пума. Ось вона, побачив. Ну і куди ти, хлопче? Та йопта, довбана розкачка. Влучення. Ха! Як же складно проти отаких швидких противників. Ні наведення не вистачає, розкачка сильна. Оце що робити з цією сраною пумою? Ну, нехай поки що захоплюємо точку. Я таки не зрозумів, пума куди поїхала то взагалі. Її, схоже, знищили. Я якось не дуже дивився за кілфідом. О, пазік. Ну, до речі, четвертий пазік – це страшна для нас штука. Четверті пазіки нас пробивають багато куди. Без проблем взагалі.
Тому добре, що він на нас не дивився. І десь отут ще один пазік. Не встиг. Скільки у нас перезарядка? вісім і дві десятих секунди на експертах? Ух ти, йопта, щось довго. А в мене кутів не вистача. Влучення. Ну, дамаг камерника. Ага, і ось мені вже насували повну жопу огірків. Добре, що хоч не дуже то дамаг пройшов по мені, без ваншотів, як мінімум. Знищуємо цього пазіка. Цього також прибили. Навідника нам вибили. На жаль, тоді. От іще проблема радянських танків, так це повна відсутність кутів схилення гармати. О, а що це ти бортом підставляєшся? Те. Ну що, чотири фраги і захоплення зони. Нормально. Ой, а я його і не помітив відразу. Та ти що? Що таке? Не пробилося, да? Буває. Ай, довбана розкачка дратує мене. Ну, він нам мало що здатен зробити. На. А ти що? Теж хочеш мене пробити? Ну, хотіти можна скільки завгодно. О, я також не пробив його. Нічого собі. Та що ти мені зробиш? На. І ти мене також не проб'єш своїм огризочком. А він інвульний. Скільки він ще буде інвульний? тридцять мільйонів років? А от уже не інвульний. Сім? Я відчуваю себе просто безнаказанним. Прямо кайф. Головне ромбувати трохи, і все буде в шляпі. Діло буде в шляпі. О! Бонжур. А, ти теж інвульний. Ну, я почекаю, ти все одно мені нічого не зробиш. Да-да-да, постріляй, постріляй. Бум. Ще один. Ой, це вже четвертий пазік, оце вже страшно для нас. Ха-ха-ха, навіть у ромб. От бачите, четверті пазіки що з нами роблять. Навіть під кутом в ен ел де ваншот. Але тим не менше, поки мене не знищили, грязюки я наробив знатно.
Ну що, давайте візьмемо як дев'ять Б, чотири бомби по сто кіло. Він у мене, здається, майже стоковий. Але щоб скинути бімбочки, нам цього буде достатньо. Ну і зараз відбомбимося і підемо в наступний бій. Слухайте, я задоволений, КВ живе, ну, до пори до часу, поки не зустріне четвертого пазіка. А, все, вже я навіть не донесу бомби. На жаль. Так от, КВ, в принципі, живе, непогано, робить фраги. А що, виходить, що навіть на три і сім він почуває себе комфортно? Ну, тобто мається на увазі навіть коли потрапляє не в топ. Хм, цікаво. Я дуже давно вже не грав на КВ і вже навіть от підзабулося, як воно. Карта Сінай. Ммм, німці за нас. О, так це будуть американці з невеликим пробиттям. Бр... От британці, звісно, да, у британців пробиття є, і у французів. З шведами може бути щось неприємне, але головне, що німці за нас. І сто двадцять ОВ, до речі, це також майже дупа списку. А я що, повне БК взяв? Ой-ой-ой-ой-ой, треба було менше снарядів брати, що я так прошляпив. Нормально мені впаяли вже. А, я занадто сильно вліво взяв і підставився. От йоп-пересете. Щось я трохи завтикав. А, до речі, задній хід у нас що? сім-шість кілометрів на годину. шість. Ясно. Ну, це в мене тепер перезарядка буде довга. Ай, а це ще звідки? А, нормально. Давай-ка від'їдемо назад. Ну, Шерман своїм огризочком мені нічого не зробить. Але трошки вийшла шляпа, якщо чесно. Ну, це виключно моя провина, бо я банально завтикав і поїхав кудись незрозуміло куди і незрозуміло як. Цікаво, а литого Шермана я пробиваю у корпусу ВЛД чи ні? Катанного сто відсотків не пробиваю. А от литого хз, треба пробувати. Ну, все одно, не дивлячись на деякі недоліки, КВ грається супер приємно. Єдине, що частенько напрягає, так це кути схилення гармати, але то вже ладно, всі радянські танки такі. Без кутів. Десь отут я бачив трасери, як летіли. Хтось тут стоїть, накидує по нашим. Тільки де воно є? А, Чафік. Ну, Чафік нас не танкує. Ммм, заїхати б захопити точку і поповнити екіпаж собі, бо без заряджаючого доволі складно. Шерман.
Ммм, навіть у щоку башні не пробивається, да? Цим снарядом. Нічого ти мені не зробиш. Це катаний Шерман навіть, а не литий. А у комбашню? Ні. У комбашню також ніяк. Він мені що, казну зламав, да? Схоже на те. Давай відремонтуємо це все діло. Треба, напевно, все-таки возити трошки оцих снарядів, які хоч щось пробивають. От якраз проти Шерманів він би мені знадобився. Може, в кулемет вдасться жахнути йому. А я йому навіть гармату зламати не можу. Тьфу ти. Ну ти приколіст, бортом підставився. Ну ти молодець. Хе. Нє, якщо мені такі будуть шермани траплятись, то, напевно, і додатково снарядів возити не треба. І що ти? Виїжджай. Та нема тут нікого. Навіть не дивись сюди, сто відсотків нема. Давай, виїжджай. Не хоче. Це Ахілес, і нам він може впаяти так, що мало нам точно не здасться. Але я буду швидший. Поворот башні у нас, звісно, так собі, але якщо допомагати собі трішки корпусом, то все, в принципі, непогано. Давайте спробуємо захопити точку і поповнити собі екіпаж. Я тут ще техніку чую. Ага, і мене зараз будуть бомбити. Це що, тайні тіми були? Ну, ними складно влучати, братан. По собі знаю. Сам не вмію. Опа. Шерман. Ну, Шерман нас на такій відстані точно не проб'є ніяк. Але я йому мало що можу зробити в даній ситуації. О, мені ще й гусеницю збили. Постій без гусениці. Поповнюємо екіпаж. А, ти отак вирішив, да? Ну-ну. А от оце погано. Хоча він і в борт мені мало що зможе зробити. Бам. Все-таки встиг довернути башню. О, і асіст. Прекрасно. І екіпаж поповнився, перезарядка тепер нормальна. І що у нас чотири фраги, один асіст і захоплення зони. Ну теж непогано так-то. О. Та що ти мені зробиш? Шо, Крусейдер дамаг не отримав? Нічого ти мені не зробиш. На. Як то кажуть, лови аптечку, їж не обляпайся. Ні, подобається КВ. Прямо те, що треба. От самий ранній КВ, звичайний КВ один з гарматою Л одинадцять. Прям... Прям топчик. Прям те, що треба. Усі наші недоліки компенсуються бронею та живучістю.
Ще якщо і німці за нас, і пробивати нас дуже то й нікому, то кайф получається. От летить Шерман. Ваншот. Да, але того ми прямо в ВЛД пробиваємо. У нас тільки з катаними Шерманами проблема. Але ти спокійно вбивається. Це Матільда? Ой-ой-ой, Матільда це погано. Матільду я не проб'ю, скоріше за все. Але й Матільда мені ніфіга не зробить. Влучення. Угу. Так і запишемо. А ти вирішив чисто бортом підставитись, да? Ну на. Йому треба якраз в оцю ось полочку влучати, щоб не в оці екрани знизу, а саме в оцю полочку під башнею. І тоді все буде гуд. Сім фрагів. А у тому бою скільки було? Вісім, здається, да? Да, це суперлайтова техніка. Для новачка особливо класно було б. От якщо ви не знаєте, на чому вам пограти, ну, спробуйте ка ве. До нього доволі легко і швидко можна докачатися, бо це три і сім всього-навсього. Ну і танк подарує вам масу задоволення, і якщо ви новачок, то буде вам пробачати іноді якісь помилки. Заодно навчитеся вицілювати уязвимі зони. Ну, коротше, техніка підходить як для новачка, для того, щоб вивчати гру, так і для старичка, для того, щоб просто розслабитися, отримати якесь задоволення. Коротше, тупо кайф. І якимось, знаєте, повільним слоупоком він також не відчувається. У нього все в порядку з динамікою, з поворотом на місці, більш-менш. Це хоч і тяж, але такий подвижний тяж. О, скільки мені дублерів насипали. Так, а далі у нас Аляска. Ну що, спробувати через це, продавити, проїхати, але сто ОВ, тобто ми в самій-самій дупі списку, це чотири і сім, і отут уже нам будуть шатать кабіну. Ну, це я так думаю. А німці проти нас. Прикольно, понесу це дерево з собою. Тхе. І зникло. Ось тут когось чую вже. Ну, логічно, під'їхали тут до заборчика. О. А це вже катаний Шерман, якому я філігранно влучив у кулемет. От кулеметне гніздо пробивається у Шерманів у будь-яких. Тільки у Джамбіка зараз там, здається, його трошки більш захищеним зробили. Але Джамбо ми, по ідеї, не зустрічаємо. О, тридцять четвірка, якій зірвало дах від моєї сіяючої появи. <laughs> Бамс. А ми просто давимо вперед і знищуємо все, що бачимо. Це ще що було? О, Чафі. Ну ти даєш. А що, всі мої тут здохли чи що?
Ат, блін. Ну, чафік, ти ж мені ніфіга не зможеш зробити. Бамс. І там у мене ззаду ще хтось мені спину чесав. Тільки я хотів за правою лопаткою, а ти під лівою почесав. А де воно є? Не видно, все в тумані якомусь. О, це ж тридцять четвірка, да? А, Хедзер. О, ну Хедзера ми не танкуємо, та ще й у борт. Ну от, будь ласка, потрапили в саму дупу і, звісно ж, знайшлися противники, які нас спокійно пробивають. Але навіть так три фраги. Навіть так я дуже зухвало діяв, давив просто вперед. Давив, так би мовити, авторитетом. Ну і якісь фраги вдається робити. Якби грав трошки обережніше, було б більше. Ну що, давайте знайдемо цього Хедзера та розбомбимо його. Ну і, знаєте, погодні умови такі, що ну дуже погано було щось видно. Тому не дивно, що я ледве-ледве помічав ворогів. А ще треба буде протерти монітор, бо, блін, погано видно контакти. Точніше, контактів на екрані занадто багато, якщо ви розумієте, про що я. Де там цей Хедзер, блін? Не знаю, не видно його. Як можна з такою погодою і з таким освітленням щось бачить, я не розумію. От де він є? Усе зливається тупо в одну кашу. О, так це ворожий літак був. Фатальні, братан, та ну як? Ну фатальні все, ну... А, стоп, це мене Вірбельвін збив, а не цей корсар. Тьхе. Ну, коротше, штурмити одне задоволення з такою, з такими погодними умовами і з таким освітленням. Ну окей, не хочу далі в таких умовах грати на тим більше Алясці, на якій при нормальній погоді то погано видно, тому поїхали далі. Покинутий завод. Зазвичай я ругаюсь на м, карти міського типу, забудовані такі щільно, да? Але конкретно тут, конкретно на ка ве, я сподіваюся, що все вийде непогано. Але дупа списку знову. Німці знову проти нас, це зараз буде ціла купа техніки, яка нас шиє на виліт. От ка ве один е ще може пожити якось, бо екранований. От він ще більше захищений, ніж ми. Ну і ка ве один зі п'ять, тут уже гармата посолідніша. Цей хоча б якось пробиває. Прикольно те, що тяж може бути настільки динамічним. Доволі швидко розвиває свою максималку в тридцять шість кілометрів на годину. Ну, коротше, овочем він не відчувається. О! Хе! Шерман готовий. Причому пробив я його якимось чудом у башню. Савка, давай, Савка, до побачення.
О. Ясно. Вбийте його, будь ласка. Мене повертається башня, ну, давай. Давай, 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 КВ. Чпоньк. А, не пробив. Прикольно. Стояла мишка. Ну, що поробиш, буває. О, я башню не доверну навіть, напевно, не встигну, да? СМК? Нічого собі, які люди. О, Дікер Макс, та ну да, таке ми не танкуємо точно. Ну от, подивіться, під башню, під кутом прямо... Навіть ніякої абоби не треба, все просто пробивається дуже легко. Ну, коротше, те, що я й казав, попадаючи в дупу списку, треба діяти обережно, не лізти дуже сильно вперед, хоча це задача важкого танку. Тому що, ну, тому що буде всякий Хедзер, буде Дікер Макс, будуть якісь інші танки чи ПТшки, які шиють нас будь-куди, як завгодно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Скинув дві, на всякий випадок. Ну, гарантовано зробив, один фраг виходить. Ну що, давайте спробуємо збити Юнкерса. Ну, щось я там критонув йому, а що? Все, енергії нема. Це японець. Буде складно, буде боляче. Я полетів звідси на швидкості, треба розганятись і звалювати. Мм, Юнкерс розбився. Прекрасно. А типу там всякі флаттери у японців, ні, не буде? Я так і зрозумів, що не буде. Ну це все, це кінцева. Япошка з шести у мене вже не злізе ніяк. А, все, я не керований. Я, чесно кажучи, думав, що розігнавшись до п'ятсот плюс, я почну відриватися якось, але ніфіга. Ну, я не знаю, це хоч і дупа списку, але давайте я на дублері ще разочок виїду. У них там ще доволі багато людей. Я думаю, ще знайдеться в кого постріляти. А, стоп! Дікер Макс, у нього ж, здається, бойовий рейтинг такий самий, як і в нас. Це ж теж три і сім, да? А, так тоді, виходить, не обов'язково потрапляти у дупу списку, щоб знайшлася отака от техніка, яка нас шиє як завгодно і куди завгодно. У Дікер Макса на топовому снаряді, на камернику топовому, там, здається, сто вісімдесят пробиття. Ну да, таке не танкується ніяк. Це все трупи, да? Да. Ага, ось тут хтось є. Живий ще.
Та це ж зенітка. Л шістдесят два Анті. Ну от, ще фраг зробив. Ну, навіть так якісь фраги робляться, навіть у таких жахливих умовах, де ми в дупи списку і проти німців, які нас шиють, навіть так фраги якісь робляться, хоча б по мінімуму. І це я ще й необережно граю, якось лізу вперед, щось там намагаюсь давити. Ну, коротше, цілком нормально грається ка ве, цілком нормально він себе почуває. І все у нього добре. О. А я його і не помітив. Звідки стріляє? Десь ось звідси, да? Не пробив. Це ж АРЛ. Ну, поки він стоїть бортом, може вдасться йому впаяти. Да, вдасться. Ну а що робити? Доводиться отак от ловити в борта. Ми ще й перемогли. Що можна сказати про ка ве один Л одинадцять у якості висновку? Супер чудова машина, яка чудово підходить для новачка, для того, щоб вивчати гру, підходить для старичка, щоб просто відпочити там після топів, просто заїхати, м, без мозку на мінус ай к'ю, просто поробити фраги чи потанкувати. Я записую десь приблизно годину, може трохи менше, і за всю цю годину у мене жодного разу нічого не підгоріло, у мене жодного разу не виникло відчуття, що мені боляче. Коротше, тупо кайф. Старички всі про нього знають, новачки вам рекомендую спробувати. Ну і в цілому пишіть в коментарях, як вам ка ве один. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.